Докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясна в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила, сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялось три ясна, тополя всихала, повсихали три явора, калина зов'яла. Не вертайся, три брата, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі з нудьгою та з горем. Жупан надівають, а плакати сором. Возьміть і срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу недолю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Мені однаково, чи буду жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс на чужині і не оплаканий в селі. Неволі плачучи помру, і все собою візьму. Коли у селі де не покину, на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько свого, і не скаже сину: молись, молися, сину, за Україну, його замучену душу. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, але не однаково, як Україну злі люди без п'ять камені і вогні її обсправдені збудять. Ох, не однаково.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я сиджу в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалало. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубає, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене полоски вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, потирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
На панщині пшеницю жала, втомилась не спочивать, пішла снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Вона сповитою кричала у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила, і ніби сном над сином сихлі задрімала. І сниться їй тут син Іван, і родливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться бо сам. Уже не панський, а на волі, та на своєму веселім полі. Свої таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожить до ланового, ще копи дожинать пішла.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний край, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, додому неволю. Годуй діток моїх, жива правда від Господа Бога.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітрах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю. І розкажу тобі, й спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море.
Грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не тіє люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалися гори, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає, сватив він в хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, визир нещасливий, у тебе вже та й запустить пазурі печінки, ні не благай, не рипай, ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось рай на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую неділю і буде, а вам нудно жалкуєте? Ей Богу не чуй і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Боже, нашими ушима чули твою славу, і діти нам розказуй про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю ти розв'язав ваші руки, і покрив землею трупи ворожі, і силу твою схвалили твої люди, і в покої в добрі отпочили, слав'я Господа. А нині покрилися знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас і жеруть, без плати, без ціни отдавися ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, наругу сусідям, покинув нас, як опричі нерозумним людям, та ще й кивають, сміючись на нас.
Словами. І всякий день перед нами, стидно ж перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражі наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу. Ще лютіше стань же, Боже, скуї будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша життя ж коло Бога. Стань же, Боже, поможи нам, стань на ката знов.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають нічого ніколи. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає тихенько поволі, і четвертий начинає книжечку в неволі. Мережатись мережаю кров'ю та сльозами. Мої горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі нема слов в далекій неволі. Нема слов, нема сльоз, немає нічого, немає навіть кром тебе, великого Бога. Нема на що подивитися, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губити душу, не варт вона того жалю. Ось для чого мушу. Жить на світі не волочити в неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою країну, може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене народу на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром у веселих селах та співав би свої думи, тихі, невеселі, дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть, Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію, пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Убогою головою, бо серце холоне, як подумають, що можуть, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають, і мене на Україні ніхто не згадає, а може, тихо з літами, мої мережені сльозами і опадуть коли-небудь на Україну і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами гірко опадуть і покиває головою, і буде плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести, хоч доведеться розп'ястися, а я таки мережить буду тихенько білії листи.
Чого ви мені було, а у нас ні одного. Ще навіть не година не було. А може п'ята ще не було.
Чи
Знайдеться слово.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знай от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Щиро дякуємо за увагу. Для вас виступав дитячий театр «Феєрія».